Електронний лист із деталями замовлення буде автоматично надіслано покупцю після створення замовлення на тот імейл, який він уведе в кошику в поле адреси електронної пошти. Ця опція доступна лише на пробній та анлім підписках. Для підключення перейдіть у налаштування вашого сайту. У розділі «Ваш магазин» відкрийте підрозділ «Налаштування». Перейдіть до вкладки «Листи клієнтам» та натисніть на кнопку «Підключити» навпроти потрібного вам типу листа. У полі «Електронна адреса відправника» вкажіть адресу електронної пошти, яка буде відображатися як відправник у листах до покупців вашого інтернет-магазину. Натисніть на кнопку «Зберегти» для збереження та активації інтеграції. Якщо ви обрали тип листа «Створені замовлення», листи надсилаються в момент, коли покупець натискає на кнопку «Купити» в кошику. Це відбувається навіть якщо покупець не здійснив оплату у підключеній до сайту платіжній системі. Кастомізація теми та тексту листа. Після підключення інтеграції листи до ваших покупців міститимуть стандартний текст за замовчуванням, який ви можете відредагувати або змінити на власний. Для цього у полі «Тема листа» ви можете вказати власну тему листа до ваших покупців, наприклад, зазначити назву вашого магазину тощо. За замовчуванням у темі вказується такий текст, а замість цієї змінної підставляється домен вашого сайту. У великому полі «Шаблон листа» ви можете вказати текст вашого листа, який надсилатиметься покупцям після створення ними замовлення. Для відображення таблиці з переліком товарів та іншими деталями замовлення у тексті розташована ця змінна. На її місці у листі буде підставлена таблиця з деталями про замовлення, товари, сума замовлення тощо. Аналогічно нижче розташовані інші змінні, зокрема з відображенням деталей про покупця, те, що покупець увів у полях кошика, та інформація про вибраний метод доставки. Ви можете персоналізувати текст і додати до нього ваш контактний номер телефону та назву своєї компанії, наприклад, на початку або ж наприкінці листа. Нижче під полем для тексту листа ви можете натиснути на кнопку «Показати змінні», щоб відкрити модальне вікно з переліком змінних, які можна використовувати у тексті. Якщо скопіювати певну змінну та додати до тексту, то у відправленому покупцеві листі замість змінної буде відображено, підставлено необхідні вам дані. Наприклад, таким чином ви можете відобразити у тексті номер чи суму замовлення, домен вашого сайту тощо. У полі «Заголовок» ви можете вказати для себе внутрішню назву цієї інтеграції. Якщо ви використовуєте тип листів оплачені замовлення, то ви можете створити два окремих шаблони для фізичних та цифрових товарів.
Додаткові налаштування. Зміна події відправки листа. Ви можете у будь-який момент змінити подію відправки листа. Наприклад, якщо ви при створенні обрали тип «Створені замовлення», ви можете змінити його на оплачені замовлення та навпаки. Відправка листів залежно від методу оплати. Якщо ви бажаєте, щоб під час оплати певним платіжним методом лист не надсилався, ви можете деактивувати надсилання листів при оплаті цим платіжним методом. Надсилання тестового листа. Кнопка для тестування листа активується, щойно ви вкажете електронну адресу відправника у відповідне поле. Ви можете натиснути на кнопку «Надіслати», щоб ми надіслали вам тестовий лист на електронну пошту, яку ви використовуєте для входу у свій аккаунт на Weblium. Таким чином ви можете перевірити зовнішній вигляд листа та протестувати цей функціонал з боку отримувача листа. У кошику неодмінно має бути присутнє поле для уведення електронної адреси, і його варто зробити обов'язковим до заповнення, щоб система мала інформацію про те, куди надсилати справжній нетестовий лист. Деактивація інтеграції. У разі потреби ви можете, не видаляючи, призупинити роботу цієї інтеграції. Для цього поверніться до вкладки «Листи клієнтам» та деактивуйте перемикач навпроти автонадсилання листів.